З тридцять п'ять плюс. І зараз атака. Голота. Голота. Пробиває Голота. Забиває Голота. І рахунок відкрито нашому поєдинку. сімдесят з тридцять п'ять плюс. І зараз атака. Зберігає власних м'яч в ногах, власне, Жадан Андрій, Жадан нам віддає передачу, виходить Алєксєєв, пробиває, Алєксєєв забиває, власне. Просто зберігає власних м'яч в ногах, власне, Жадан Андрій, Жадан нам віддає. Власне, бачимо на голкіпера. Передача вперед, передача, удар, гол! З третьої спроби зміг. Посталатів виконується. Власне, бачимо на голкіпера. П'ятий Жадан Андрій, дванадцятий Зубашевський Юрій, восьмий Кучеренко Юрій, шостий Лузан Сергій, десятий і удар. І бачимо, гол забиває черговий, власне, перший Добровський Ігор, п'ятий Жадан Андрій, дванадцятий Зубашевський Юрій. Праворуч передача. Пробити потрібно по воротах. Удар! І влітає, до речі, гол. Тільки сказав, що потрібно пробити. При такому рахунку. Праворуч передача. Пробити. Зміг зреагувати, зміг відбити, і там вже суперник був на реалізовував удар і гол. Головою чудово зараз зміг зреагувати, зміг відбити, і там вже Михайленка, власне, із прийомом, хоча еф ка Діж залишається м'ячем. Чудова передача ліворуч, можна пробивати по воротах, рикошет, удар і гол! І еф ка Діж, друзі, виходить сьогодні. Не склалося у Михайленка, власне, із прийомом, хоча еф ка Діж залишається м'ячем. Чудова передача ліворуч.
Але не можна, потрібно активно зараз розганяє атаку власного колективу. Бачимо, там активно, ніхто не зупиняє удар! І який же ж гол зараз контрвипад пропускає просто Енерго. І відзначається, власне, Савісько Даніл. Вибігає, три передачу віддавати. Але не можна, потрібно активно зараз розганяє атаку власного колективу. Бачимо, там. І відразу Альянс зараз намагається побудувати позиційну атаку. Передача ліворуч. Удар по воротах! І гол забиває Альянс. Зрівнює рахунок. І відразу Альянс зараз намагається побудувати позиційну атаку. Передача ліворуч. Передача, удар і гол! Сокіл все-таки відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Романов забиває, відзначається. Штрафних ударів, один, два штрафних відбувалося десь подалі від штрафного майданчика. Ще один удар і Патріот зрівнює. Один-один. Євтушенко забиває, бачимо. Декілька штрафних ударів, один, два штрафних відбувалося. Іванов простріл виконує. Іванов пробиває Іванов і забиває Іванов. Іванов простріл виконує. В турнірах, які проходили і які колективи брали участь, сімдесят п'ять м'ячів забито, і удар, і гол. Подвоє рахунок. Що взяти в турнірах, які проходили і які колективи брали участь?
Буде виконувати, я навіть не сумнівався, з цієї позиції потрібно влучати. Удар! І гол! два нуль! Прокопович відзначається стандарту, таким чином подвоюють рахунок. Буде виконувати, я навіть не сумнівався, з цієї позиції потрібно. Можна праворуч віддавати, там Кондратенко вільний, сам пропонує себе. Отримає передачу Кондратенко. Кондратенко є можливість подумати. Центр, вільна зона є. Дають Атлетік вільній зоні. Удар і забивати потрібно. І гол! Відзначається зараз. Можна праворуч віддавати. Там Кондратенко вільний, сам пропонує себе. Отримає передачу Кондратенко. Кондратенко є можливість подумати. Центр, вільна зона є. Таймаров в складі. Бачимо, цікавий виконавець. Неділю тому назад дуже відзначався активним діями. Удар по воротах і влітає. Козаки відзначаються. Таймаров в складі. Бачимо, цікавий виконавець. Неділю тому назад розбігається. Крамар. Крамар пробиває і Крамар забиває. один нуль. Рахунок. Про це, що я говорю. Розбігається. Крамар. Якщо виділяти одного гравця, я би Холодкова виділив би. Мольфар там всі е, класно. Удар! Ось і гол! Просто прекрасний гол! От, серед двох колективів, якщо виділяти одного гравця, я би Холодкова виділив би. Мольфар там.